Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про пенсії. І тема нашої розмови – це соціальна пенсія, яка буде в 2025 році. Що це за пенсія, хто на неї може розраховувати, які суми виплат цієї соціальної пенсії. Українці, які досягли пенсійного віку, але не мають достатнього страхового стажу, не можуть розраховувати на звичайну пенсію. Але вони можуть отримувати соціальну пенсію. Тобто мова йде про сам страховий стаж. Якщо його недостатньо, то людина не може вже претендувати на звичайну пенсійну виплату. І давайте згадаємо, які ж вимоги стосовно страхового стажу у 2025 році. Для того, щоб отримати пенсію в 60 років, потрібно мати не менше 32 роки страхового стажу. Це правило стосується як для чоловіків, так і для жінок. Таким чином, щоб вийти на пенсію в 60 років, має бути 32 роки страхового стажу. Оце вимога сьогоднішнього законодавства України. Ті, хто не досягне даного стажу в 60 років, зможуть отримувати пенсію вже в 63 році. Якщо їхній стаж буде від 22 до 31 року страхового стажу. Якщо стаж становить від 15 до 21 року, то пенсія призначається лише в 65 років. Тобто ось такі вимоги стосовно стажу. Але є такі випадки, коли страховий стаж менше, ніж 15 років. І ось при цих умовах людина може тоді розраховувати на соціальну пенсію, коли їй виповниться 65 років. І ця соціальна пенсія, вона замінить звичайну пенсію, тобто звичайні пенсійні виплати. І всі ми зрозуміли, що держава на основі законодавства встановила ось такі межі стосовно страхового стажу і, відповідно, пенсійного віку. Якщо ти вже підпадаєш по ці критерії, то ти можеш розраховувати на пенсію. Але якщо у тебе не буде 15 років страхового стажу, ти вже будеш розраховувати на соціальну пенсію.
І ось давайте не будемо забувати важливий момент, бо цей момент він стосується всіх людей пенсійного віку. А мова йде про страховий стаж. Страховий стаж для виходу на пенсію у 60 років з кожним роком буде збільшуватися. І цей процес буде триватиме до 2028 року. І саме в 2028 році для отримання пенсії в 60 років необхідно буде мати стаж не менше 35 років. Тобто в 28 році, якщо людина хоче вийти на пенсію в 60 років, у неї має бути стаж 35 років. Тобто стаж збільшується. І це є проблема сьогоднішнього законодавства. Це проблема, велика проблема. Бо люди, коли їм виповняється 60 років, вони вже не можуть працювати, і вже фізичні сили їх, всі ви розумієте, залишають. Але держава каже про те, що цей страховий стаж має бути ще більшим. Ось оці законодавчі ініціативи, вони знищують населення. Бо населення розраховує на один вік, а при цьому держава каже, що страхового стажу у тебе недостатньо. Працюй далі. Ось в чому полягає сьогодення. Але ми кажемо про соціальну пенсію. Який же буде розмір цієї соціальної пенсії в 2025 році? Розмір соціальної пенсії становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Мова йде про мінімальну пенсію, а це цифра 2361 гривня. Та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Але не більше 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 3028 гривень. Тобто держава визначила межі оцієї соціальної пенсії. Мінімум це 2361 гривня, а максимум 3028 гривень. І ось в цих межах буде твоя соціальна пенсія від держави, якщо у тебе менше 15 років страхового стажу.
Соціальна пенсія за віком без страхового стажу, без трудового стажу перераховується кожні 6 місяців з урахуванням змін у майновому стані та середньомісячному сукупному доході. Ось, шановні глядачі, що стосується оцієї соціальної пенсії. Бо держава вважає, що якщо у людини немає 15 років страхового стажу, то вона не буде мати права на звичайну пенсію. А те, що, можливо, у людини були такі моменти життєві, що вона не могла працювати, або у неї не було можливості працювати, або якісь інші причини. Вона хотіла працювати, але так склалося в житті. І ось, якщо у тебе немає ось цього 15-річного стажу, то все, ти випадаєш з обойми. Ось такі вимоги від держави. І це сьогодення. Мені там розповідали в коментарях стосовно пенсії, що сьогоднішня система, вона робить все правильно. Так ось, результати от сьогоднішньої системи пенсійного забезпечення. Це правильно? Як ви вважаєте? Це вірно? Це вирішує питання? І що це за пенсія, соціальна пенсія? Що вона надасть людині? Людина за неї навіть проіснувати не зможе. Ось, шановні глядачі, про що ми сказали в питанні соціальної пенсії, для того, щоб ви всі знали і розуміли, що пропонує держава. Це сьогодення. В наступному відео ми скажемо про інший розрахунок, про інше бачення, про інший метод стосовно пенсії. І розберемо інший момент і порівняємо оці два випадки сьогодення і як має бути, і в чому є різниця. Тому дякую вам за це відео. Залишайте свої вподобайки, свої коментарі. Ставайте підписниками. Ми кажемо про пенсії, для того, щоб ви всі знали і розуміли, що ж відбувається, що держава пропонує для вирішення питань людям пенсійного віку. Тому всім дякую і вже в наступному відео будемо казати про інші методи розрахунку справедливої пенсії для тих людей, які працювали. Всім дякую і вже до наступних зустрічей.